Стало відомо, хто захищатиме кольори народного футбольного клубу «Ураган» у наступному сезоні. Змагання з веслування на човнах «Дракон» вперше провели у Західній Україні. Фінал клубного чемпіонату області з настільного тенісу відбувся у Івано-Франківську. Стало відомо, хто захищатиме кольори народного футбольного клубу «Ураган» у наступному сезоні. У вівторок керівництво клубу підписало контракти з десятьма гравцями дублю, а також чотирма футзалістами з останнього бронзового сезону. Серед них голкіпер Роман Колток, капітан Роман Кіндратів, Орест Боргун, а також ураганівський старожил Андрій Сімка. Останній не приховує, мав фінансово привабливіші пропозиції з України та за кордону, але за більш ніж десять років «Ураган» став рідним.
Не, не всюди вирішує фінансова сторона, адже дванадцять років проведених, вже тринадцятий сезон, дванадцять років, років проведених в клубі не пройшли марно. В принципі, я тут становлюся як гравець, як особистість. Мені дали багато клуб, я тут як своє ім'я здобував в клубі.
Ще вчорашні дублери «Урагану» не приховують, захищати ім'я основної команди для них – честь і велика відповідальність. Вболівальників та керівництво клубу обіцяють не підвести.
Будемо, ну, робити для того, щоб перемагати, займати найвищі місця. Ну, думаю, що треба ще рости, багато працювати, доказувати за місце в основі.
Тим часом новопризначений тренер «Урагану» Іван Скіцько впевнений, суттєво оновлений склад команди на полі віддаватиметься на повну. А президент команди Олександр Бубен вважає, юнаки отримали унікальний шанс заявити про себе на найвищому рівні.
Вірю в цих хлопців, вірю, бо я з ними вже два роки пропрацював, знаю їхні всі, як говориться, плюси, мінуси. Мінуси ми як однозначно будемо забирати.
Ну, я подивився в очі і побачив, що готовність є. Дійсно, ми помітили, що це шанс, і шанс, який не кожному гравцю у віці там від сімнадцяти до двадцяти одного року випадає.
Наразі гравці «Урагану» йдуть у відпустку і зберуться на перші спільні тренування чотирнадцятого липня. Десятеро в човні, не рахуючи барабанника та керманича. Змагання з веслування на човнах «Дракон» вперше провели у Західній Україні. Цей древній китайський вид спорту в країні лише десять років, однак щоразу стає популярнішим через свою доступність та корисність.
Дуже просто навчатися, навіть легше, ніж кататися на коньках, на ковзанах.
Сів, отримав весло, поїхав, вода, отримав задоволення. Це головна мета нашого спорту – отримати задоволення на, на воді, на природі.
На турнір з'їхалося одинадцять команд з семи регіонів країни. Вони стартували на дистанції у сто і двісті метрів. Новачком на заїздах драгонботів стала івано-франківська команда «Альбатрос». У новий для себе човен сіли ветерани клубу, а також діючі спортсмени-каноїсти, вільні від змагань.
У нас абсолютно експромт. Ми взагалі ні, ні разу не виходили в цьому човні, ні разу не приймали участі. Тут є багато спортсменів, які їздять і на міжнародні змагання з драгонботу, але дуже цікаво, що у нас з того вийде.
Вже нині українці мають чимало здобутків у драгонботі, є призерами європейських та світових змагань. Член національної збірної команди В'ячеслав Цевиш каже, головне у цьому спорті – чесне суддівство та злагоджені командні дії.
Командний дух, звичайно, звичайно, командний дух, з, з, як кажуть, складеність команди, щоб вони синхронно і всі одночасно вгребли.
В екзотичних змаганнях учасники змагалися не лише за медалі, адже призовий фонд турніру «Карпатський дракон» склав двадцять тисяч гривень. Останній турнір перед літнім відпочинком. Більше сотні наймолодших вихованців та юніорів обласної федерації кудо змагалися у турнірі з обмеженими правилами. Діти до дев'яти років не завдавали ударів в голову, натомість демонстрували вміння кидків та роботи в партері. Мотивацію у спортсменів хоч відбавляй.
Я переміг, тому що суперник був слабий. Я ще також готувався до змагання. Я займаюся кудо, щоб бути сильним і щоб інші мене не чіпали.
Наймолодших бійців на татамі активно підтримували не лише їхні одноклубники, а й батьки.
Кудо виховує здібності, талант, уміння, логіку, фізичну підготовку насамперед. В цьому світі важливо стояти за собою.
Даний турнір став підсумковим у навчальному році. Загалом впродовж нього івано-франківські кудоїсти організували п'ять локальних змагань, а також активно виступали у інших регіонах.
Цей навчальний рік для нас пройшов плідно. Наші спортсмени досить непогані результати показали на виїзних турнірах. От, в принципі, то, що ми планували, ну, ми виконали. Діти хвилюються, але дуже багато спортсменів у нас попідростали за цей навчальний рік. Досить суттєво.
І хоча влітку змагань у кудоїстів не буде, полегшені тренування триватимуть й далі. Фінал клубного чемпіонату області з настільного тенісу відбувся у Івано-Франківську. У четвертому завершальному турі сезону зійшлися представники шістнадцяти клубів. Вони змагалися впродовж двох днів.
Відповідно, два дивізіони. Сильніший дивізіон – вісім клубів і слабший дивізіон – вісім клубів. Тих перших вісім клубів, які є сильнішими, то в основному з молоді, а інших клубів вісім – це в основному люди, які є старшого віку, які намагаються передати нам традиції настільного тенісу в нашому місті і області теж. В клубі п'ять-шість спортсменів, тренер однозначно і По системі А Б С X Y Z кожен, е, кожен клуб грає з іншим клубом і відповідно визначають сильніший і слабший дивізіон. По круговій системі ми можемо знати, хто є чітко найсильнішим, без всяких там е, систем олімпійок, розіграшів, не розіграшів. Конкретно кожен переграє з кожним і знає, хто найсильніший.
Тож не дивно, що часто за одним столом суперниками опинялися гравці різної вікової категорії. дев'ятнадцятирічний Петро Цьолик з Тисмениці зізнається, у цьому спорті тенісисти з солідним віком не менш небезпечні, аніж однолітки.
Кожна людина грає по-різному. І з кожною людиною окремішно граєш і набираєшся для себе опиту. Старші трохи так, з ними деколи важче буває грати.
Хоча настільний теніс у Івано-Франківську далеко не наймасовіший вид спорту, тут живе чимало обдарованої молоді. Михайло Жолубак у свої тринадцять років вже є кандидатом у майстри спорту. Лише в цьому сезоні за його плечима майже десяток медалей різного гатунку.
На Україні клубний чемпіонат України дев'яносто восьмий рік, перше місце, двохтисячні роки перше місце. Е, на кінці е, зима була по дев'яносто дев'ятому чемпіонат України, друге місце. В Білорусі друге місце. Їхав в Румунію, ну в Румунії ну, не досі добре зіграв, але може бути.
За результатами останніх в сезоні змагань найсильнішим клубом стала Д Ю С Ш номер два Університету нафти і газу. Д Ю С Ш номер один цього ж вузу здобуло срібні нагороди, бронзові медалі у калушан. Поки весь світ стежить за планетарною першістю з футболу, у Івано-Франківську влаштували своє міні-євро. Вже третій за ліком турнір збирає команди компаній з іноземними інвестиціями. Організатор – місцевий «Електролюкс».
Футбол єднає, це командна гра. Тут зібралися компанії з іноземними інвестиціями, саме виробничі компанії, в яких десь подібна філософія ведення бізнесу і також подібне бачення на футбол.
Цього року в змаганнях взяло участь чотирнадцять клубів. Турнір відбувся впродовж одного дня, однак кожна команда провела одразу кілька матчів.
Команди розбиваються по групах, цього року чотири групи. А далі, згідно сітки змагань, проводиться малий кубок і великий кубок. У великий кубок виходять фіналісти, а в малий кубок грають команди, всі інші команди, які не попали в основний раунд змагань.
Чотири поєдинки без поразок на старті змагань провели волиняни з команди «Модерн Експо», адже їхній колектив добре загартований тренуваннями і місцевими турнірами.
У нас колектив дуже спортивний і дуже має багато е, бажань вигравати, вигравати не тільки в цьому турнірі. Ми в Луцьку участвуємо не в одних і корпоративних лігах, і в других.
Не менш завзято готувалися до змагань і у Івано-Франківському «Тайко Електронікс».
У нас є підготовка, програма була запланована, у нас є тренер і, власне, ми до цього турніру дуже серйозно поставилися.
Натомість у фінал змагань вийшла інша івано-франківська компанія ВО «Карпати». Та у напруженій боротьбі прикарпатці мінімально поступилися «Волинь Холдингу» нуль один.
Реванш взято. У двобої лідерів вищого дивізіону християнської футбольної ліги Візавторма таки змогла здолати Курінь Пас, якому поступилися тиждень тому. Друга зустріч команд завершилася з рахунком шість два на користь Візи, тож переможець знову скоротив відставання від першого місця до двох очок. В інших матчах туру з одинаковим рахунком сім один Ельдорадо здолало Ютім Кеп два, а Патріот Торнадо. Перервав безвиграшну серію Атлетик, який здолав Бистрицю чотири два. П'ять м'ячів у ворота Спарти відгрозило Темпо, натомість пропустило лише два. А Зоря з рахунком п'ять нуль перемогла Прайд і закріпилася на третій сходинці турнірки. В першій лізі Ютім Кеп з невпевненим рахунком здолав коледж Граната один два та все одно здобув дванадцяту поспіль перемогу. Енергія не змогла перемогти Авангард шість три. Штурм завдав нищівної поразки медичному коледжу п'ять нуль. Інші матчі туру перенесені на пізніший термін.